А хочу поділитися сьогодні з вами однією практикою, котра дійсно мені допомогла повірити в те, що існує над нами якась сила, котра виконує всі наші бажання. Перед тим, як лягати спати ввечері, просто дайте завдання своїй підсвідомості, своєму Богу, своєму ангелу-хранителю, своєму істочнику. Кожна людина вирішує сама, хто у неї є той, хто виконує її бажання. І от дайте завдання, там, наприклад, проснутися вранці щасливою. Чи відчути себе здоровою, да, там, чи краще відчувати на наступний день цілий день, чи розбуди мене о п'ятій годині. <laughs> Я люблю такі давати завдання, що розбуди мене о п'ятій годині, там, чи а ще щось в тому роді. І самі побачите, як о п'ятій годині вас розбуде, чи ви проснетеся повні щастя, любові, чи радості, чи здоров'я. Попробуйте і самі побачите, що над вами є дійсно сила, яка вами, яка вам допомагає, яка вам виконує все, що ви забажаєте. Гарного вам дня!